Вітаю всіх на каналі! Цього разу Карпати. Саме Прикарпаття, Івано-Франківська область. Зараз я з 1000-метровим набором виїхав на вершину гори дорогою, яка прямує на монастир Манявський Скит. Поїхали, будемо дивитися.
Тож поїхали. Стартує цей маршрут з міста Івано-Франківськ. На дворі кінець травня. І саме якраз цвітіння в розпалі. Взагалі, цей тур – це шлях з Івано-Франківська до Києва з відвідуванням багатьох проміжних точок, що веде другорядними шляхами та ґрунтовими дорогами. В першій частині відео я їду якраз з Івано-Франківська до Манявського скиту, по дорозі відвідавши Пнівський замок. Пнівський замок – одна з унікальних історичних пам'яток України. За всю свою історію він грав важливу роль в подіях, що відбувалися на землях Прикарпаття. Замок з'явився тут під час занепаду Галицько-Волинського князівства. Польські магнати, користуючись цим, стали активно захоплювати землі Прикарпаття. В 16 столітті біля підніжжя Стар-гори з'явився цей замок. Він був побудований польськими феодалами угорського походження. Замок виконував одночасно кілька важливих функцій. З його появою пов'язують зародження місцевого поселення Надвірна. Замок розташовувався в дуже зручному місці. Через нього проходив один з найбільших торгових шляхів. Трохи пізніше тут встановили митницю. Це місце стало залучати купців і ремісників, які селилися поблизу замка. Також в поселенні стали жити деякі слуги фортеці.
Пнівський замок на той момент був самою укріпленою спорудою на території України. Він виконував оборонну функцію. Тут все було продумано до дрібниць. Товсті стіни з'єднувалися міцними високими вежами, які трохи виступали за спільну рису будови. Це дозволяло легко переглядати і обстрілювати всі напрямки, що ведуть до замку. В'їзд охороняв величезний штучний рів з водою. З іншого боку замок надійно охороняли обриви гір. Стіни замку були зроблені з сірого тесаного каменю, місцями використовувалась червона цегла. Замок не раз переживав на собі важкі облоги козаків та турків. У 19 столітті після серії руйнувань замок втратив своє первинне значення. Місцеві жителі стали розтягувати стіни замку на будматеріали. До сьогоднішніх днів більш-менш добре збереглася лише північна стіна замку. На ній ще залишилися сліди первісної штукатурки будівлі. Також залишились стояти декілька веж та підземні каземати. Горгани, греготи, цикоти. Це незвичайні та абсолютно унікальні для України кам'яні розсипи називають по-різному. Покриті дрібним мохом та лишайниками, вони створюють дуже незвичну, а інколи здається, що й позаземну картину, яка вражає всіх, хто бачить це вперше. Це не лише фантастичні кам'яні пейзажі, а й таємничий світ незайманих лісів. Стрункі гордовиті смереки та ялиці, ошатні буки, вікові кедрини, оповиті загадковістю сивої давнини. Сланкий жереп, який густим плетивом своїх гілок, наче килимом, вкриває стрімкі кам'яні схили. У заповіднику розташована одна з частин Всесвітньої природної спадщини ЮНЕСКО – букові праліси та давні ліси Карпат та інших регіонів Європи. Тут вони відзначаються унікальною пристосованістю до екстремальних умов середовища. Адже клімат місцевості значно суворіший і вологіший, ніж на південних схилах Карпат.
Територія заповідника – найменш доступна високогірна кам'яниста частина українських Карпат. Для неї характерні стрімко спадаючі схили та видовжені хребти з гострими вершинами заввишки понад 1500 метрів. Найвищі вершини – Довбушанка 1754 метри та Ведмежик 1736 метрів над рівнем моря. Висока зволоженість горган обумовлює густу мережу потоків і річок. На території заповідника беруть свій початок близько 30 гірських річок приток Бистриці Надвірнянської. В горганах зустрічається чимало рідкісних, ендемічних та реліктових видів флори. Велика кількість мертвої деревини у пралісах – це унікальне середовище для багатого видового різноманіття грибів та лишайників. Тут також збереглися незаймані місця існування найуразливіших великих ссавців Карпат – ведмедя, вовка, рисі та оленя благородного. В селі Манява знаходиться чоловічий монастир, що заслужив у народі назву Український Афон. Таке порівняння виникло тому, що Манявський скит заснували ченці-послушники цієї святої гори. Упродовж століть скит був не лише важливим релігійним осередком, а й культурно-освітнім та навіть промисловим. Історія Манявського скиту розпочинається на зорі 17 століття, коли до цієї затишної і мальовничої місцини прибув смиренний чоловік Йов Княгицький. Його шлях до Маняви пролягав від сусідньої Тисмениці через далекий Афон. Прослуживши на Святій горі ченцем 12 років, він змушений був повернутися через прикрий стан православ'я на Галичині. Проживши довгий час в Уневі, Угорницькому та Дерманському монастирях, ченець вирішив покинути братію, учнів і шукав місця для молитви.
Врешті знайшов його там, де до Маняви впадає річка Скитець, і залишився вести аскетичний спосіб життя. Незабаром його знайшли угорницькі учні, до яких поступово приєднувалися й інші послідовники та прихильники чернечого життя. Згодом на цьому місці з'явилася церква на честь святого Івана Предтечі. І з часом скит обріс великою папствою, доброчинцями та прибічниками, які сприяли його розвитку, наділяли землею, захищали. Монастир був справді могутнім. Та 1676 року трапилось страшне лихо. Прямуючи на польського короля під Журавно, турецьке військо знищило все на своєму шляху. Від Манявського скиту залишились самі руїни, а ченців врятувалося всього декілька. Саме вони пізніше заходилися відновлювати понівечену обитель. Після реставрації, що тривала з 1980 по 1990 роки, тут організували історико-архітектурний музей, який занесено до довідників музеїв світу і зареєстровано Міжнародною асоціацією музеїв. 1998 року в Маняві знову залунала молитва. Сюди прийшли нові ченці, і завдяки їхнім зусиллях та праці багатьох людей монастир знову діє. Недалеко від села Манява на річці Манявці знаходиться одноіменний водоспад. Його по праву можна вважати одним з чудес Карпат. Долина річки в нижній частині нагадує каньйон, обрамлений високими стінами. Вода падає на землю каскадами з трьох водоспадів. Загальна висота досягає 18 метрів. Місцевість навколо водоспаду дуже мальовнича. Гірнича ущелина між обривистих скель повністю прикрита зеленню. Також у підніжжя водоспаду розташувалося невелике озеро. Вважається, що воно здатне омолодити кожного, хто ризикне тут скупатися.
За переказами, тут знаходився храм язичницьких богів, які були покровителями молодості. Ось так під покровителями місцевих богів та вищих сил перша частина подорожі добігає до кінця. Сьогоднішній день виявився дуже складним та довелось проїхати незапланованих кілометрів, мабуть, 60. Загальна дистанція склала 144 кілометри з набором висоти 2300 метрів. На цьому першу частину відео буду закінчувати. Дякую, що дивилися. Зустрінемось на каналі.